Ви несете службу щоденно, цілодобово, ризикуючи своїм життям. Всім вам дякую, всіх щиро вітаю з святом, успіхів, здоров'я вам і вашим родинам.
Вітаємо вас з Днем Національної поліції України. Від імені народного депутата України Ігоря Молотка та від нас особисто ми хочемо вам побажати міцного здоров'я. Ви ті, хто найперші приходить на допомогу тим, хто цього потребує.
Дуже велике вам дякуємо, зі святом.
Вітаю вас з професійним святом, з Днем Національної поліції України. Дякую за захист нашої територіальної громади.
Побажати хочеться, перш за все, здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким, щоб ваш колектив був дійсно дружній, щоб ви досягали поставлених цілей, щоб ви могли завжди бути впевнені в плечі товариша, в плечі колеги, щоб вдома завжди вас чекали з посмішкою, з теплом.
Сучасний поліцейський повинен бути добрим, людяним в першу чергу і відповідальним. Якщо не буде відповідальності, то і не буде іміджу поліції.
В лавах Національної поліції я працюю, як і всі, з дня заснування Національної поліції, це з п'ятнадцятого року, а до цього з дванадцятого року служив в міліції. Очолюю зараз службу поліцейських офіцерів громади, які обслуговують територію Шосткинського району всього, де входить і Ямпіль, і Глухів, і Середина Буда. В обслуговуванні дев'ять територіальних громад, п'ять з яких є безпосередньо в п'ятикілометровій зоні. Різні виклики є на евакуацію, роздання гуманітарної допомоги, дрони, які не розірвались, теж виїжджаємо, документуємо, визиваємо слідчо-оперативну групу.